Доброго дня! Сьогодні, сімнадцятого листопада, Міжнародний день студента. Отож, друзі, вітаю вас з цим святом. А в Тернопільському національному економічному університеті подвійне свято, адже сьогодні другий день фестивалю «Студентська ліра». І сьогодні на сцену за свою дозу кайфу вийдуть студенти юридичного факультету, навчально-наукового інституту міжнародних економічних відносин імені Богдана Гаврилишина і також студенти коледжу, нашого коледжу. Отож, давайте подивимося, як все відбувається. Доброго дня. Я бачу, ви так тут вже близько біля актової зали. А скажіть, будь ласка, що ви тут робите і чому ви прийшли?
А ми чекаємо на Ліру.
Ми пішли вболівати за наш любимий факультет юридичний.
Ось бачите? Ваш улюблений юридичний факультет, так? А хто є деканом юридичного факультету?
Банах. Банах.
А як звати його? От, от бачите, студенти юридичного факультету вчили так закони України, що навіть забули, як звати їхнього декана.
Сергій Володимирович.
Що хочете побажати своїм студентам, своїм одногрупникам, чи, чи це не ваші одногрупники? Якого ви курсу?
Ми четвертий курс.
Ми четверті.
А це четвертий курс, тобто ваші першачки. Що ви хочете побажати своїм першачкам?
Тільки перемогу.
Перемоги.
Тільки перемоги. Отак, друзі, бажають перемоги. Ось, поїхали далі. Привіт, привіт. Отакі веселі, усміхнені хлопці тут стоять. Вони, напевно, вже також чекають на ліру. Друзі, розкажіть, звідки ви є, де ви навчаєтесь?
Розкажи, Вася.
Технічному коледжі.
Ви навчаєтесь в технічному коледжі. Е, розкажіть, до кого прийшли? Піш-, прийшли підтримати своїх колег якихось, мабуть?
Та, та, друзів найкращих.
А де вони навчаються?
А ми не знаємо тут.
Ви не знаєте, а як їх звати?
Ні, не знаємо.
Гумнинська Неля.
Ага, як як?
Гумнинська Неля.
Гомнинська Неля, Гомнинська Неля, тобі вітання від?
Роми Манюка.
Від Василя. От Василь, отакий невпевнений в собі чоловік. Ось до ліри ще година, а тут вже під актовим залом зібралося дуже багато людей. Ну от, напевно, це самі хитрі студенти, які ось так вирішили зразу ж забігти, як тільки двері відкриються, і ось зайняти найкращі місця. Друзі, де ви навчаєтесь, розкажіть?
Юридичний.
Це юридичний факультет, так? А хоч ви знаєте, як звати вашого декана?
Звичайно.
Як звати?
Сергій Володимирович.
Сергій Володимирович, щось, напевно, ці от дівчата точно здадуть сесію в цьому семестрі. Е, що хочете побажати своїм першачкам?
Звичайно, перемоги. Щоб та?
Перемоги. А ви ось самі мали досвід участі в ліри?
Так. Звичайно.
А який курс?
Другий.
Другий курс. Тобто минулого року ви самі захищали свої стяги, так?
Так.
І як вам?
Класно. Дуже сподобалось.
А цьо-, а цього року ось немає такого відчуття знову вийти на сцену і розірвати зал?
Дуже хочеться, дуже хочеться.
Дуже от хочуть. Ну, надіємося, що колись ось така буде ліра, ліра збірна різних курсів, ось, і всі ми зможемо також в ній взяти участь. Ну, а ми зараз продовжуємо йти далі. Бачимо, тут ось стоять інші такі дівчата, гарні дівчата, під, підпирають вони наш екран, ось усміхаються. Ви якусь смішинку з'їли, скажіть.
Е, Це просто хороший настрій.
Просто хороший настрій. Розкажіть, чому?
Очікуємо чогось більшого від нашого кепіту.
Ага, тобто це важко.
Та.
А як розшифровується КЕПІТ?
Коледж, е,
От, е,
коледж економіки і управління.
коледж економіки.
Інформ... Ні, коледж інформаці... Ні. Коледж економіки та інформаційних технологій.
Ну, нехай буде так. Ось, е, а сьогодні також Міжнародний день студента. Що б ти побажала студентам ТНЕУ?
Ой, <laughs> що я побажала. Ну, сьогодні тим, хто виступає, гарно виступити, от, хорошого настрою, м, гарно відпразнувати. М, <laughs> І що ще?
Може, подружка ось тобі тут допоможе, вона так стоїть і ось мовчить чомусь.
Бажаю удачі всім сьогодні на виступі і гарно святкувати День студента.
Вже за декілька секунд ми дійсно попадемо в місце, яке глядачі наші не, зов... ну, не бачать кожен рік, ось, але цього року, у дві тисячі шістнадцятому році, ми дамо можливість все ж таки побачити, що відбувається за кулісами, як проходять останні репетиції. Адже, як я вже ось недавно казав, година до ліри залишилась, і зараз якраз підводять такі останні, знаєте, доробки свої, щоб ось вже скоро-скоро вийти на сцену. Ну і зараз ми подивимося, як тренуються студенти, взагалі, який в них настрій, ось. Бачимо, тут такі от веселі всякі різні люди бігають, а ось тут так і проходить репетиція. Ось. Ну давайте знову така провокація. Хто найкращий в ТНЕУ? Ну, зразу видно, тут тільки студенти юридичного, мабуть, зібралися, так? Ось такі в них е, якісь цікаві, це, на якій це мові у вас тут написано? Латина. А що це означає і взагалі що тут написано? Ви народжені перемагати, так? А ще що ви готові сьогодні робити? Є, оце мені подобається, ось такий заряд. Е, дивися, от юристи, ви маєте, правда, гарно знати закони. От, а як, який твій улюблений кодекс? І, і, і який твій улюблений закон?
Кодекс. Закон. М, Конституція України.
Конституція України. Е, перший закон Конституції України.
Україна є незалежна, демократична, соціально-правова держава.
Ну, я просто не, не юрист, ось, тому так, дякую за виправлення. А тут зразу видно, що це ось якийсь освічений, інтелігентний юрист, правознавець.
Правознавці.
Е, як звати вашого декана?
Декана Сергій Володимирович.
Сергій Володимирович, дуже от приємно, коли насправді хоч хтось знає, як звати вашого декана, бо ми тільки що говорили з, з студентами, і вони кажуть, от не знаємо. Е, ти, мабуть, організатор, так?
Ні, ні, ні.
Організатор ліри. Ти учасник ліри, учасник, першокурсник.
Я учасник, так. Так.
Розкажи взагалі, як проводилися репетиції і чи не знущалися над вами ваші старші одно, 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 однокурсники? Ну, старші не знущались.
Якось так сталося, що не знущалися, але проводилися репетиції добре.
А взагалі, скільки часу вам пішло на те, щоб підготуватися до студентської ліри?
Місяць.
Місяць часу. Що сьогодні будеш робити?
Ведучий, на гітарі граю.
Граєш на гітарі? А яку пісню будеш співати ще? Чи просто будеш грати?
Буду грати і буду співати.
А, уяви собі, от тако, от, е, такий, знаєш, ставиться така каверна штучка, е, каверзна, виключиться, вимкнеться мікрофон на сцені, і от що ти будеш робити?
Разом з людьми. Голосніше співати.
От людина буде голосніше просто співати, це молодець. Ось, е, ну що, а ми їдемо далі. Привіт. Як тебе звати?
Марічка.
Е, на якому курсі навчаєшся?
Першому.
Перший курс. Отже, ти учасниця цієї ліри.
Так.
Розкажи, як твої емоції взагалі, чи ти переживаєш?
Ну, переживаю, звісно, тому що потрібно виступити якнайкраще і перемогти.
А що ти будеш сьогодні робити?
Е, Ми танцюємо танці різні.
Ви танцюєте танці, так? А до цього ти вже десь займалася, чи це так буде такий свого роду новий талант, який відкрився в ТНЕУ?
Ну, на- я нам, е, займалася я в школі, але не професійно, тому тут е, я розкрила набагато більше свій талант.
От бачите, ТНЕУ розкриває таланти молодих студентів. Ну, а так взагалі, отак, якщо подивитися, дуже-дуже багато студентів юридичного факультету. Ось, всі в таких гарних футболочках одинакових. Ну, як вчора фінансів е, колір був білий, а тут е, фін, е, юридичного колір чорний. От такий контраст ми робимо за ці два дня. Це синій колір, ось е, пога- погано я бачив, мабуть. Це в натурі синій колір? Да? Ну нічого, отут е, давайте поговоримо, давайте поговоримо з людиною, е, яка роз, розбирається в кольорах. Ось, е, який твій улюблений колір?
Червоний.
Твій улюблений колір червоний. А мій улюблений синій. Давай поміняємося. Не буде мінятися.
Не, тепер мій любимий колір оцей.
От бачиш, от, е, знаєте, навіть от ТНЕУ міняє, міняє багато що. Міняє, ТНЕУ міняє людей, ТНЕУ робить людей кращими. Дівчата, а ви що там? Останні, останні якісь такі, ага, приготування, хтось там макіяж наводить, е, хтось е, зачіски. Ну от е, ви, напевно, профі в своїй справі. Е, щ- ну, щось можна з цим зробити?
Я думаю, вам і так пасує.
Пасує мені так, ну, дякую тобі на цьому. Ось. Бо вчора мені фінанси все ж таки хотіли щось змінити в мені, ось. Е, так, це точно, це точно, мабуть, організатори. Так?
На лобі пише, правда?
Це видно, що це не перший курс, ну, я просто знаю. Е, розкажи взагалі, як відбувалася організація цього року, чи було це важко і взагалі, як тобі першачки в дві тисячі шістнадцятому році?
Ну, першачки для нас завжди є чимось новим, новим руслом в нашому юридичному, але ми їх дуже полюбили. У нас їх цього року дуже-дуже багато, двісті людей.
двісті людей, уявіть собі.
Але, але участь в лірі приймає тільки дев'яносто. Ну, Без нервів ми теж не обійшлись, без криків так само, але ми надіємося на те, що вони нам дадуть дуже хорошу віддачу.
Угу. А, така, ну, дійсно, і буває таке, що там і нерви, і крики, але розкажи якусь таку смішну, навпаки, історію з ваших репетицій.
Смішно, в нас кожен день був по-своєму смішний.
Смішно. Кожен день смішний, ось, напевно, не знаю, чим вони заряджаються, ну, якісь смішинки їдять. Ну, це ж юридичний. Е, отак, отак, ми отут, отут у нас, е, так, отак. Що, чувак, я думаю, з юридично хватить. Давайте, можете, давайте ще на фоні, зараз на фоні юридично. Станьте отак, всі якось рядочок і будете зараз кричати, що ви там, ваші якісь гасла, кричалки, добре? Ну, а знаєте, невід'ємною частиною кожного факультету є такі певні їхні гасла, кричалки, а то й гімни. Ну і зараз ми почуємо, які га-, яке є гасло юридичного факультету. Юридичний, давай заряджай! Удачки! Ну, ось така якась модна така в тебе фурік. Можна я його поміряю? А ще є? Е, ще раз?
Мого декана.
Е, е, в нас тут, в нас тут такі, насправді, як я вже зрозумів, декан вашого факультету є дуже щедрим та добрим. Ось навіть цьому першачку він віддав свій головний убір, ось такий от гарний. Правда, це він зробив, так?
Так, так.
Круто, круто. Ну що ж, а, наскільки я розумію, тут зібралися ще одні учасники цьогорічної студентської ліри. Друзі, а, представтеся, звідки ви і що ви будете представляти, який факультет ви будете представляти? Це коледж, це наші найменші учасники. Друзі, розкажіть, що ви готові.
Звичайно. Всі повністю. На сто відсотків.
От вони кажуть, що вони на сто відсотків готові. Круто. Дивіться, е, так як ви найменші, от вам так не боязко трошки з старшачками поборотися. Дасте їм?
Ні, ми ще тих старшаків говоримо.
Дасте їм жару? Бо хто найкращий в ТНЕУ? Дивіться, розкажіть взагалі, скільки часу вам треба було, щоб підготуватися до цього фестивалю?
Це було довго, але ми старалися.
Десь місяць-два.
Місяць-два.
Сьогодні буде круто.
Отак, от уявіть собі таку ситуацію, от ви перемагаєте на лірі. Яка емоція буде на ваших лицях? А ну покажіть, будь ласка. Покажіть цю емоцію.
Отак, отак от зашкалюють емоції у нашого коледжу. Е, вони кажуть, що вони готові. Я сам бачу, що вони дійсно заряджені позитивом та енергією. Е, ну, давайте тепер так трошки по, по, по отдельності, як буде по-українськи? Потім бери. По окремому. По, шту, по штучному їх опитаємо. Як тебе звати?
Олена.
В якій групі навчаєшся?
П Р Т.
Е, Оленко, от уяви собі така ситуація. Ти сьогодні виходиш на сцену, ти розкажи, в тебе взагалі є слова якісь?
Ні, я танцюю.
Ти танцюєш.
Так.
От уяви собі, ти танцюєш, танцюєш, і так пук, і забула. І забула, що далі робити.
Імпровізація.
І імпровізація.
Це та.
От бачите, студенти коледжу вміють імпровізувати.
<laughs>
Не знаю, як це вдасться сьогодні іншим двом факультетам, а от коледж каже, що вони імпровізувати вміють. Е, ви всі учасники, чи тут є ще організатори? Організатори коледжу. Олеся, давайте поговоримо з Олесею. Леся. От отако от Леся. Леся, от, от Леся стоїть, от зразу видно, Олеся, Олеся стоїть, видно, що вона організатор, ось, бо вона в чорному, ось, і, і знаєте, і от коледжу ще важко от носити важкі речі, а, а повірте мені, от бачите, старший курс мусить носити, це досить важко. Розкажи взагалі, як відбувалася організація цього року.
Організація відбувалась важко, але я надіюся, ми підготувалися достойно і ми виступимо і оцінять достойно, нас всі достойно оцінять. Ми будемо молодці і я надіюсь на краще.
А е, на якому курсі ти навчаєшся?
Третій курс.
Це третій курс коледжу, друзі. Е, а коли ти була на першому, чи мала ти сама е, досвід участі в лірі?
Звичайно, я танцювала.
Ось бачите, наша Олеся гарно танцює і вчить цьому своїх першачків.
Так.
Ось така у нас Олеся молодець. Я вам бажаю удачі і давайте ще раз. Хто найкращий в ТНЕУ? Ну от нарешті ми знайшли останній третій факультет, який сьогодні буде брати участь у лірі. Це є міжнародний факультет, і давайте зараз поспілкуємося з ними. Привіт, друзі. Розкажіть, на якому факультеті ви навчаєтесь? Ось такі вони в нас мовчазні, мабуть, я надіюся, на сцені вони мовчати не будуть.
Ми навчаємось в на, на, навчально-науковому інституті міжнародних відносин імені Богдана Гаврилишина. І у нас, у нас зараз проходить підготовка до ліри, ми всі стривожені, ми переживаємо, але ми намагаємось зібрати всі сили і показати наш виступ, наші всі старання на повну.
Ось о, такі вони молодці, бачите, трішки переживають, але у нас така дівчинка смілива. Ось, але давайте тако спитаємося. Хто найкращий в ТНЕУ?
А скажіть, е, тут учасники чи ще організатори? Хто учасник? Хто учасник?
Е, Це більшість учасників.
Це учасники. Дивіться, ось що я помітив по двох інших е, колективах, е, у них всіх такі футболочки такі своїх факультетів. А де ваші футболки? Чи будуть вони у вас?
Звичайно, що буде наша група підтримки, наш весь факультет та наші старші друзі п'ятий курс е, будуть у футболках, будуть е, за нас вболівати, а особисто ми будемо в костюмах.
Ось отак, вони будуть в костюмах. Ну, кому футболка, костюм, кому костюми, зразу видно, що серйозний факультет. Ось, а сьогодні також Міжнародний день студента. І хто, як не міжнародники, привітають е, усіх студентів з цим святом. Але є таке одне виключення, точніше не виключення, а прохання. Е, зробіть це, будь ласка, на якійсь іноземній мові. Ви ж все ж таки міжнародники. І зараз ми дізнаємося, що все ж чи знають люди. Я не знаю, чи це буде англійська, німецька, може польська, може хтось і на якійсь інакшій мові вміє розмовляти. Ну, давайте ми цю дівчинку, вона зразу видно. Ось отак от міжнародники, мабуть, не знаю, втікати вміють, а от щось англійську вони, певно, забули. Ну, давайте, якщо от... От дівчинка каже, що вона не звідси, е, розкажи, звідки ти?
Я з медичного.
От прийшли, розумієте, студентська ліра об'єднує не тільки студентів ТНЕУ, а також вона запрошує до себе і інших студентів, так, так як в нас є і медичний університет, і педагогічний університет, і технічний університет. Декілька слів привітання в цей день.
Я бажаю удачі, бажаю гарно виступити і, і удачі.
І удачі. Ну, от на такому, ну, такі, на такій гарній ноті, на удачі ми закінчимо. Ось. А, ну, ось такі хлопці молодці, дівчата, це міжнародний, нагадаю, це був міжнародний, але насправді, знаєте, питання не закінчилось. Е, розкажіть, е, або собі уявіть, е, який танець би міг затанцювати е, ваш директор інституту е, Таранов Ігор Михайлович?
Будь-який. Він у нас, так, <laughs> він у нас унікальний.
Будь-який танець він. Він у вас унікальний ось. А якого танцю не буде у вашому виступі? Якого жанру танців не буде у вашому виступі?
Народного.
Народного танцю?
Так.
А щось таке, ну, ще цікаве.
Побачите? Це таємниця.
Ага. От, от такі от таємничі міжнародники. Насправді я вірю в те, що вони насправді знають іноземні мови. Вони просто таємничі. Вони так сказали, що от побачите пізніше. Вони нам це докажуть на сцені, так? А чи це хто?
Міжнародний! Міжнародний! Міжнародний!
Е, також я таку знаю кричалочку невеличку, що міжнародний самий модний. Е, ну, отако, от подивіться на мене з Тарасом, і що потрібно поміняти в наших луках, щоб стати такими ж модними, як ви. Я бачу, ви тут усі такі га- красиві та гарні. Ось.
Напевно, одягнути зелені футболки з нашим, з нашою емблемою.
Ага, ну, одягнути от футболки, вони просто зелені. А що для вас символізує зелений колір?
Життя.
Життя і свободу символізує зелений колір для цих людей. Ну, а тут, е, поки вони от е, готуються, я бачу тут організатори, організатори міжнародників, ну і вони трошки хвилюються і вже починають пити каву, щоб заспокоїти свої нерви. Розкажіть взагалі, як проходить організація цього року, чи були якісь труднощі і взагалі, як все відбувається?
Ага. Е, ну, перший курс підійшов до всього дуже відповідально, з новаторськими ідеями. Дуже дякуємо їм за допомогу. Е, ну, звичайно, завжди допомога адміністрації, таких студентів старших курсів, як от Ігор та інших. Та, ну, все класно.
Ну, е, народ, як ви думаєте, хто танцює краще, Бійонсі чи вона? Маня танцює краще, ніж Бійонсе, отак вважають студенти-міжнародники. Ну, а можливо, можливо, він каже, що він вже давав інтерв'ю, але ми все ж таки треба трошки помучимо, так як я вже пов- е, питався ваших першачків, ось, але вони чомусь такі скромні.
Я, я вже два інтерв'ю, мені хватає достатньо. Мені хватає.
Сьогодні ще Міжнародний день студента. Е, Декілька слів привітання студентам, але, будь ласка, на іноземній мові.
Ой, я не розмовляю сьогодні на іноземній мові. Хіба можу на інакше говорити?
Ну, ось так от, ну, насправді дуже таємничий, таємничий інститут. Але що ми продовжуємо, і зараз ми нарешті попадемо за куліси, ми побачимо все, як відбувається трошки з іншого ракурсу, ось, так як глядачі все ж таки не бачать, як відбувається, вони не відчувають цих переживань та хвилювань. Ось, ну, знаєте, хвилюватись та переживати в, в такий день, це, знаєте, нормально, адже це дуже відповідально. Від їхнього виступу залежить все ж таки, знаєте, свого роду доля, і чи попаде цього року е, міжнародний інститут в історію ТНЕУ як переможець Ліри дві тисячі шістнадцять, ми ще побачимо. Ну що ж, зараз ви можете почути, як скандують вболівальники за свої факультети. Ось. Ну і надамо таку можливу, е, можливість заглянути, як воно зараз тут відбувається. Ось так ось воно все відбувається, друзі. А знаєте, насправді це е, дуже класно все. Е, ще ось недавно тут було пусто, а сьогодні ось це зараз вже тут дуже багато людей зібралося. Ось зараз дуже гарно скандують, підтримують свої факультети. Давайте, давайте всі разом! Ну що ж, ось і відкрилися наші куліси. І е, другий день фестивалю можна вважати офіційно відкритим.